Підписники, які зі мною давно, знають, що з 2022 року я борюся з гігантоклітинною пухлиною, яка локалізувалась у мене в гомілковій кістці. І з цього періоду щороку у мене операція, тому що пухлина, на жаль, рецидивує щороку. І у цьому році вже в лютому 25-го у мене була чергова уже операція. І, чесно кажучи, я думала, що це вже якби остання операція, яку я переживаю. У мене була до цього пластина, потім в лютому мені поставили вже іншу пластину, ніби було все добре, якби лікарі давали добрі прогнози, але у липні я їздила на чергове обстеження і, на жаль, ситуація дуже погана. Пройшовши КТ, рентген, УЗІ, здавши всі аналізи, лікар сказав, що, на жаль, кістка її вже не можна зберегти. Потрібно робити резекцію кістки і ставити мені імплант. І ця новина, чесно кажучи, просто вибила мене з ніг, і було дуже важко емоційно це прийняти. Тому що я сподівалася все ж таки на позитивний результат, на те, що нам вдасться зберегти цю кісточку. Але там, як мені пояснив лікар, там просто вже немає що зачищати, бо кожна операція – це відшкрібається, відпилюється частина кістки, щоб зачистити усе від цієї пухлини. І там на сьогоднішній день, там уже ця кістка продирявлена від попередньої пластини, зараз поставили вже іншу пластину. І робити аналогічну операцію просто зараз немає ніякого сенсу, тому що знову буде те саме, і не факт, що ось ця конструкція взагалі витримає і воно просто не зламається. Тому робити, так як лікар мені говорить, зараз знову операція, потім через півроку там знову, це немає сенсу. Тому потрібно видаляти і ставити ось цей протез. Протез виготовляється там на замовлення по моїм замірам, він іде індивідуальний, тому я робила ось це КТ, рентгени, там лікар робив ці всі виміри, давав технічне завдання, щоб під мене можна було виготовити ось цей протез.
Приїхала додому і, знаєте, таке дуже важке емоційний стан. Стан, коли ти маєш прийняти ситуацію, але твій мозок просто він відмовляється приймати це. Він хоче вірити в краще, але, на жаль, є так, як є. На минулому тижні ще одна шокуюча новина – це мені прийшов рахунок за мій протез. 275 тисяч гривень, які мені потрібно десь заробити до вересня місяця, тому що операція у мене в вересні місяці. І це черговий виклик і черговий шок. Тому я не виходжу часто в сторіс, тому що я просто переживаю емоційно ось це все. Тому що дуже багато думок, дуже багато всього в голові, і ти просто це переживаєш. Щоб трішки там відволіктися від цього всього, я люблю просто посидіти на самоті десь в лісі, в парку, просто подумати, зібратися з думками, випити каву, з'їсти свою пастилу і видихнути. Тому що я розумію, що у мене немає інших варіантів. У мене троє дітей, я почала бізнес, і мені не можна здаватися. Я маю це пройти. Я маю пройти цей шлях. Я не знаю, що буде далі. Мені дуже страшно, якщо чесно. Але я вірю, що все буде добре.